Коли донька познайомила мене зі своїм коханим, я мало не впала. Не може такого бути, просто не може, бо я не знатиму, як мені себе з ним вести. Мені було б набагато легше, якби я про нього нічогісінько не знала, але подруга моя вже всі вуха мені прогуділа своїм молодим любчиком. Моя подруга, жінка дуже амбітна і моложава, на свій вік не виглядає. Вона має салон краси, тому виглядає на всі сто, підтягнута, доглянута, гарно нафарбована. Я її абсолютна протилежність, тому й зійшлися, напевно. Недавно вона пішла з родини, сказавши, що вже досить з неї. Я все життя їх годую, одягаю та догоджаю. Життя коротке, варто пожити для себе. А як же твій чоловік? Кліпала я очима. Не пропаде. Він чудово вміє знайти людину і на ній їхати, поки та не скопититься. Я її жаліла, бо вона справді на собі тягла всю родину, а її чоловік не тільки її при цьому не цінував, але й дозволяв собі її критикувати. Хоч кажуть наші спільні знайомі, що на таке рішення Зоряна пішла після того, як до неї дійшли чутки щодо її чоловіка, але це лише плітки, я точно не знаю. Так от, почала вона жити спочатку. Діти пішли в університет, почали жити окремо, і вона почала жити так, як їй хотілося, весело і щасливо. А якось вона прибігла до мене вся щаслива, у неї роман, такий, про який пишуть в книжках і знімають у фільмах. Господи, я чекала на нього все життя, він просто ідеальний, ми створені одне для одного. Далі подруга описувала всі їхні зустрічі і розставання, я тоді й не здогадувалася, хто її обранець. А одного разу вона прийшла дуже засмучена і сказала, що доля до неї дуже несправедлива. Чому вона поставила між нами вік? Як так? Чому йому 20, а мені 42? Чому й мій час летить і кожен день позначається на мені, а він тільки розквітає? Це нестерпно. І тоді вона мені показала фото того молодого хлопця, фото, де вони разом, дуже багато фото. На них Зоряна просто світилася і не було й видно, скільки їй років.
Знаєте, я не знала, як реагувати. Скажеш, а що ти хотіла? Образиться. Скажеш, що це було зрозуміло спочатку, що не треба таке починати. Образиться. Я її обняла і сказала, що все у неї буде добре. Не думай про вік, просто насолоджуйся тим, що маєш. Цього тобі вистачить на прекрасні спогади, навіть якщо це був лише короткий роман. Далі подруга розповіла, що між ними все, і я довго витягувала її з цієї діри смутку. Виявилося, що він знайшов собі когось іншого і більше не хоче продовжувати стосунки. Як я могла знати, що та інша – то моя донька? А моя Лана вся світиться від щастя і знайомить мене з цим хлопцем. Мамо, це Володя, ми вчимося разом на одному потоці, починає вона здалеку. Я лиш головою хитаю і просто не знаю, що сказати і чи взагалі казати, що я знаю все про цього Володю. І я бачу, що цей Володя і за руку мою Лану бере, і усміхається їй, і такий весь з себе серйозний. Я вже не кажу про те, що я маю обрати подругу чи доньку, бо тут очевидно, що моя донька мені ближча. Але що то за фрукт цей Володя? Що це треба було мати в голові, аби закрутити з Зоряною, робити з нею всі ці речі, а потім отак лишити і переключитися на іншу жінку? Зоряна там ще відходить від цих стосунків, а він оглянувся і вже має іншу. А якщо він і мою доньку отак через кілька тижнів кине, як мені її від цього вберегти і чи казати їй про Володю?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.